Як розповісти про віру? Дорогі мої, мені іноді доводиться бути місіонером, окрім свого бажання, коли рідні чи знайомі, а то й зовсім випадкові люди на кшталт попутників потягу ставлять питання про віру і церкву. І це прекрасний спосіб зрозуміти, що дійсно хвилює людей, на які теми з ними можна розмовляти, щоб нас почули. Навіть проваджу групу у Фейсбуці «Запитай у священника УГКЦ». Люди ніколи не запитують про догматизм. Одна суть, три іпостасі, дві природи. І в мене є підозра, що я сам почну говорити на ці теми, вони просто не зрозуміють, що це і навіщо. Досить рідко і зазвичай лише для початку розмови вони цікавляться вічними темами рубрики «Питання священнику», що нині за свято, які дні належить правильно постити, як правильно щось зробити, яку молитву помолитися, або, приміром, чи можна спати з дружиною, які дні не можна спати. А найчастіше вони запитують про ставлення церкви і християн до значущих для них питань сучасного життя, або рідше історії культури. Як церква ставиться до влади, чи вірно, що вона повинна її завжди всьому підтримувати, ким християни вважають засновника ісламу, пророка Мухаммеда, чи заперечує церква сучасні природонаукові теорії, що такого жахливого у одностатевих відносинах. На подібні питання не раз доводилося відповідати, і саме ці мої записи в Ютубі на каналі Artem Doneckyj є відповідями на різні ставлені питання. Люди знають, що у християн є свій погляд на багато питань і хочуть почути його з перших вуст, причому з розгорнутою аргументацією. Ось чому я роблю записи, а не дописи. У записі можна сказати більше і менше часу займе. При цьому вони часто припускають, що в церкві, немов якійсь партії чи корпорації, існує з певного принципового питання лише одна позиція, і доводиться їх переконувати, що ми можемо, приміром, дуже по-різному голосувати на виборах і дотримуватися різних наукових теорій, по-різному дотримуватися певних звичаїв. Проте на питання, хто такий Ісус з Назарету і що Він зробив для нас, ми всі відповідаємо однаково.
В таких бесідах я завжди прагну дуже чітко розмежувати церковне вчення і свою особисту думку. І завжди в описі пишу: не наука церкви, а приватна думка. Обумовлюючи при цьому, що з цього питання зі мною не мусять бути згідні всі. Це, до речі, дуже допомагає. Люди переконуються, що та позиція з приватного питання, яку вони почули від когось з церкви, і з якою категорично не погодилися, може бути приватною думкою цієї людини, а зовсім не догматом віри. Мені здається, що головне питання, яке ставлять знайомі і незнайомі люди мені, які зустрічаються нам на шляху, це як допомагає тобі твоя віра орієнтуватися в житті, що підказує, від чого застерігає, чим допомагає, і яку ціну доведеться за все це платити. Де внутрішня логіка твоїх рішень, де ті маяки, з якими ти звіряєш свій курс? Ні, не загальні слова, не туманні терміни, не позолочені ризи, а от у чому вона, твоя сила, твоя правда, тут і зараз. Можеш розповісти. Як правило, дорогі мої, не виходить. Можливо, через те, що боїмося помилитися, боїмося говорити від себе. Але ж це від нас і вимагається в переважній більшості випадків. До того ж, місія – це не лише привід розповісти іншим, що у нас є хорошого і як ми цим користуємося. Це передусім привід самим із цим розібратися. От, приміром, вже надбридла євангельська цитата про кесареве кесареві. Її наводять як останній вирок, ніби думали, ти тут нічого, потрібно виконувати законні вимоги влади. У принципі, тому самому з пелюшок учать мами і тата своїх діточок, слухайтеся старших. Невже Христос лише хотів нам про це нагадати? Мені здається, Він задавав величезне запитання, а де кесареве і де Боже? Як бути, якщо перше перетинається з другим, якщо намагається другим прикинутися або зазіхає на нього? Євангеліє дає нам загальний принцип, а конкретні рішення шукати вже нам самим.
І якщо вас ще не запитували, та як ви віруючий, ставитеся до того чи іншого питання вашого буття, готуйтеся, рано чи пізно вас питають. І рівно в цей момент почнеться ваша місія. А кажучи біблійною мовою, завжди будьте готові всім, хто домагається від вас звіту про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоговінням. 1 Петра 3,15. А це найважче – говорити про своє особисте, вистраждане, але і найдієвіше, мабуть. Дорогі мої, говорити про віру можна по-різному. Не випадково і апостол Павло згадував мови людські і ангельські. Ангельськими ми не володіємо, та й не треба нам ними володіти. Але чи все так просто із мовами людськими? Людині недосвідченій часто здається, так усе просто. Досить поговорити з людиною мовою, яку вона розуміє, і можна пояснити їй абсолютно все, що тільки захочеться. Але не завжди це вдається. Людина може сприймати інформацію, але при цьому вона обов'язково лягає на існуючі в неї уявлення про світ. Наприклад, коли люди з малих народів чують або читають Біблію, вони зазвичай здатні розуміти написане, але сприймають це як розповідь про свого Бога. Нібито у кожного народу є своя віра, у нас така, а в інших друга. І іноді тільки переклад слова рідною мовою здатен переконати таку людину, що Христос спасає людей незалежно від їх національності. Але будь-яка людська мова виражає певний досвід народу, за кожним словом стоїть певне поняття. Наприклад, буддисти легко погодяться, що кожна людина грішна і потребує спасіння, але під гріхом вони розумітимуть спричинення страждань живій істоті. Зарізав барана – тяжко згрішив, а спасіння для них означатиме вихід із черги перевтілень, розчинення в абсолюті. Звичайно, усе це мало схоже на християнський погляд. Але навіть поняття гріха не є у всіх народів. Один з місіонерів, який працював у 60-ті роки серед племен Нової Гвінеї, в яких ще існувало людоїдство, розповідав у своїй книзі, що переказ Євангелія вони зрозуміли абсолютно не так, як він чекав. У них не було такого поняття, як зрада, і Євангеліє їм більше сподобалося.
Юда, він вибрав вдалий момент, відправив на смерть Ісуса, який довірився йому. Цілком нормальна практика для цих людей. Місіонерові довелося шукати якийсь еквівалент у культурі цього народу, щоб передати благовістку. І він знайшовся. Виявилося, що нескінченну ворожнечу між двома селищами в цих краях припиняють так. Одне селище дає другому на виховання дитину, яку називають дитиною миру, і вона, дитина, виступає як заручник. Але якщо з нею щось станеться, то її родичі підуть на це селище війною. І от місіонер розповів своїй пастці, людство посварилося з Богом, і Бог дав людству свого сина як дитину миру. Люди вбили її, але Бог їх простив. І папуаси прекрасно зрозуміли таку проповідь, оцінили глибину Божого милосердя і цінність жертви Ісуса. Ми, звичайно, живемо в абсолютно іншому світі. Усім прекрасно відомо, що Юда – мерзотний зрадник, і слова християнського лексикону усіх на язику, тільки як вживає їх сучасний світ. Відкриємо будь-який глянцевий журнал і побачимо, що спокуса – це щось дуже дороге і бажане, не всякому по кишені, а духовність – це такий вінігрет з найрізноманітніших вчень, основному окультного характеру. А що таке сповідь грішниці? Недороге вино. Нащо іноді перетворюється слово «любов», не варто й згадувати. Любов'ю займаються сьогодні, а любов треба давати. І якщо проповідник вживатиме найсучасніші слова, він ризикує схибити, для аудиторії вони можуть означати щось зовсім інше. А якщо доведеться спочатку встановлювати точне значення слів, для найголовнішого може не залишитися часу. Але іноді проблема таїться якраз там, де все виглядає ясним і зрозумілим. Що може бути зрозуміліше за слова «вода» і «вино»? Вони зустрічаються у Біблії постійно, і кожна людина з ними прекрасно знайома. Вино ще могли робити по-різному, але вода точно скрізь і завжди однакова. Це так, але не однакова для різних народів її доступність, а отже значення, яке їй надається. Усім відомий вираз «жива вода» у Біблії Він зазвичай означає Божу благодать, яка щедро дарована людям, але що конкретно мається на увазі? Народи Сибіру, які живуть серед великих річок і щедрих снігів, не цінять цього так, як народи Центральної Азії чи Африки, де від наявності води іноді залежить життя. Так це було і в біблійних землях. Води завжди бракувало, і джерела, що дають чисту, смачну, свіжу воду, яку називали живою, була найбільшою цінністю. А там, де не було джерел, доводилося копати глибокі і часто пересихаючі колодязі чи збирати взимку дощову воду в спеціальні резервуари, висічені в камені. В українському перекладі Біблії ці резервуари називають колодязями або водоймами, і та, і друга назва не точні, але точної у нас просто немає. Природньо, що вода в таких водоймах була не надто чистою, а до кінця сухого сезону дощ йде в Палестині тільки взимку і зовсім ставала затхлою. Пити її було зовсім не так приємно, як чисту воду з джерела, до того, що найменша тріщина у камені призводила до того, що вода витікала з резервуару. Пророк Єремія використовує саме цей образ, коли говорить від Божого імені: «Бо два зла зробив народ мій, мене, джерело води живої, залишили, висікли собі водойми розбиті, які не можуть тримати води». Єремія 2:13. З таким розбитим резервуаром порівнюються тут язичницькі божества, а єдиний Бог з чистим джерелом. За таким станом справ не дивно, що питну воду часто вимагалося знезаражувати, і для цього її змішували з вином. Вином у Біблії називається сухе виноградне вино. Жодних міцніших напоїв в ті часи виготовляти не вміли. Та й таке вино пили, як правило, розведеним 3-4 частини води на частину вина. Народи Середземномор'я завжди включали вино в невеликих кількостях у своє повсякденне меню, і до алкоголізму це зазвичай не приводило. А у мовах багатьох народів колишнього СССР немає окремого слова для сухого вина, є тільки загальне поняття для спиртних напоїв, і люди вживають його в основному значенні горілка. Якщо використати таке слово, вийде абсолютно невірна картина поголовного горілчаного пияцтва, на жаль, занадто добре знайомого багатьом з нас.
Тому деякі проповідники наполягають, що не можна говорити тут про вино, потрібно перекладати виноградний сік, але це буде фактично неточно. У ті часи не було ні холодильників, ні консервантів, а виноградний сік відразу починає бродити. Пити його можна було тільки свіжовичавленим, так що він міг бути доступний тільки восени, під час збору врожаю. І отже там, де говориться про вино, йдеться саме про алкогольний напій, тим більше, що Біблія не раз застерігає про небезпеку пиянства і закликає до помірності, значить, все-таки пили не сік. Що ж може бути тут зробити перекладач? Іноді йому доводиться додавати тлумачення: хліб без закваски, свіжа вода з джерела, виноградне вино. А там, де ці вирази використані метафорично, вони можуть бути передані трохи інакше: життєдайна вода, п'янкий напій. Втім, якщо додати в текст детальний опис резервуару для збору дощової води, він занадто буде ускладнювати переклад і відверне увагу читача на несуттєві технічні подробиці. От і доводиться, як у синодальному перекладі, казати колодязь або водойма, хоча і те, і друге слово означає не зовсім те, що вимагається. Найцікавіший випадок – це, звичайно ж, культурна заміна. Наприклад, усі ми знаємо вираз «хліб наш насущний». Хліб у нашій мові дійсно означає головну, найнеобхіднішу їжу. А якщо підставити конкретні назви хлібобулочних виробів, батон насущний або коровай насущний, звучить вже безглуздо. Але саме так ідуть справи в мовах тих народів, основою харчування яких традиційно був зовсім не хліб. Вони знають, що таке хліб, і їдять його, але не називають хлібом їду взагалі. У такому разі, наприклад, у китайському перекладі з'явився рис наш насущний, а у перекладі мовою алеутів, жителів островів на півночі Тихого океану, риба наша насущна. Не випадково християнська проповідь ніколи не обмежувалася прямим проголошенням «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Так, треба сказати, і це Але що робити з людьми, для яких саме царство або абстрактне поняття, або таке місце на небесах, де праведники в білому одязі сидять на хмарах і грають на гарфах? Якщо вже з вином і водою не все так просто, як зрозуміти значення слова «царство»? Ісус стикався з цією самою проблемою. Навіть найближчі учні цікавилися, як скоро він сяде на престолі, прогнавши римлян, і кого признають першими міністрами. А він у відповідь розповідав їм притчі, дуже різні, частенько дивні, примушуючи думати про саму суть царства, переглядаючи свої минулі уявлення. Досить часто саме образна мова допомагає людині засвоїти сенс. Нехай вона позбавлена термінологічної точності, але вона проникає у саме серце людини, примушує її роздумувати й шукати свою власну відповідь. Адже на кінець, дорогі мої, нерідко християнська проповідь зводиться до повторення стандартних питань і завчених правильних відповідей. І що це дає? Якесь почуття надійності, правильності. Але раптом постане перед людиною нестандартне питання, виникне непередбачена ситуація, і віра її може зів'янути, бо немає коріння.
Уздоровлення Ісусом біснуватого сина нагадує нам, дорогі мої, про важливість віри в житті християнина. Віра є основою духовного життя, і від неї залежать його плоди – Божа любов, поміч та опіка. За словами апостола Павла, недостатньо лише вірувати в існування Бога, а потрібно проявляти віру вчинками, способом свого життя. Щоб наша віра була не на словах, а знаходила застосування у житті. Бо каже апостол Яків, що біси також вірують в існування Бога, але не прославляють Його. Вірою визнаємо існування Бога, а потім намагаємося Його пізнати і збудувати зв'язок любові з Ним. У цьому допомагає нам Святе Письмо, молитва, участь у богослуженнях і святих тайнах. Бо участь у богослуженнях без участі в святих тайнах не наблизить нас до Бога. А народження віри в серці людини апостол Павло пояснює в такий спосіб. Тож віра із слухання, а слухання через Слово Христове.
Римлян 10:17. Віра людини є малою чи слабкою, коли особа вірить в існування Бога, але особисто не знає Його. Відповідно, їй бракує довіри Христові, тривалої молитви та щирої любові. Маловірній особі не вистачає впевненості в всемогутності Ісуса, що Він завжди і всюди з нею, любить її, опікується і захищає. Хто особисто не знає Спасителя, не може отримати плодів віри, допомоги, опіки і любові Ісуса. Відомий сатирик Самуель Клеменс, що писав у своїй праці під псевдонімом Марк Твен, висловив таку думку стосовно Святого Писання. Більшість людей мають великі труднощі, коли зустрічають незрозумілі місця в Біблії. Я ж навпаки, маю великі труднощі в тому, що розумію багато місць у Святому Писанні, але моє життя не відповідає їм. Бог не буде судити нас, дорогі мої, за те, що ми не розуміли в Святому Писанні, а за те, що ми розуміли та не виконували. Коли розуміємо і виконуємо слова Євангелія, отримуємо щедре благословення Ісуса. Пам'ятаймо, що велика віра тісно поєднання з особистим пізнанням Ісуса Христа, яке здобуваємо тривалою молитвою, розумінням науки Спасителя через читання чи слухання Святого Письма, зв'язком любові завдяки частій сповіді і причастю. Цю правду описав апостол Іван словами, які варто часто пригадувати собі для зміцнення віри. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. 1 Івана 4:16. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, пишіть імена під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!